Я вкрай рідко відповідаю на запитання у форматі відео, але сьогодні мені дуже сильно захотілося внести ясність. По-перше, це не дача, ми тут живемо на постійній основі. По-друге, коли ми купили тільки ділянку, до нас теж приходили сусіди і питали, а чого ми оце все не розпахали і не засіяли город. Я не можу зрозуміти, для чого нам це потрібно, тому що ми живемо, слава Богу, не в середньовіччі, і зараз дуже багато методів вирощувати класні культури, великі багаті врожаї на порівняно невеличких площах. У нас ділянка тридцять соток, під городом у нас фактично дві сотки. Он він, трошки ви його бачите. У нас прекрасні врожаї вже в другий, ну, третій рік поспіль, бо перший рік ми жили і мали город на умовах оренди. Люди, якщо ви хочете триматися за свої кайдани, тримайтесь, це вибір кожного. Хочете розпахувати гектари – розпахуйте. Але це не моя, не мій шлях. І я розповідаю людям, як можна, не вкладаючи дуже багато зусиль, часу і так далі, вирощувати класні врожаї для власних потреб. Звичайно, я не розповідаю про те, як вирощувати і продавати, це вже інше. В цьому році ми виростили прекрасний врожай. Якщо ви хочете подивитись на подробиці, як ми це все робимо, будь ласка, я вас запрошую на наш YouTube канал, посилання на нього в шапці профілю. А щодо полуниці, я мала досвід вирощування полуниці у відкритому ґрунті без грядок і сказала, що більше я такого робити не буду. Мама моя багато років вирощує полуницю, в неї гарні врожаї, прекрасні, але вона приїжджала, подивилася, на як я роблю, і сказала: все, хвате, більше я не хочу впахуватися на цій полуниці. І в цьому році вони нарешті роблять високі грядки. Мама, ти молодець, ти прогресивна жінка. А якщо ви хочете і далі впахуватися, пожалуйста, це ваш вибір, що хочете, те й робіть. В мене полуниці чотири грядки, дві по метр сорок на метр сорок і дві метр на метр. Росте вісімдесят два куща. Врожай в цьому році був просто грандіозний.